Які причини створення власного видавництва?
Їх декілька, насправді. Я буду говорити на ситуацію до 24 лютого, тому що ситуація змінюється, і ми ще не знаємо, куди вона нас приведе, ця ситуація. Дуже мало видавали молодих письменників, просто, ну, українських молодих письменників, просто було нікуди піти. А я, як людина, яка займалася літературною редактурою творів цих молодих письменників, допомагала і видати їм книжки самвидавом, як дизайнерка-верстальниця, допомагала з організацією будь-яких подій, ми робили дуже багато чого. Я бачила, що їм дуже багато не вистачає саме от цієї реалізації як письменника. Тобто потрібно видавництво. І я просто цю лакону заповнила. І я не можу сказати, що закривати лакону – це ж більше про ідею, ніж про бізнес. І моя задача зараз вивести бізнес за допомогою партнерів на новий рівень. І, власне, видавництво, воно почалося раніше, ніж 21 рік, офіційна дата появи видавництва мого. Але і воно і продовжує зростати і змінюватись, тому що приходять нові проекти, нові люди, нові партнери, і я думаю, що 23-й рік буде, я зможу вас чимось здивувати новими якимось нашими сходами, які тільки відкриваються зараз перед нами.